Різноманітних неурядових організацій, експертів, установ, які намагаються, об'єднуючись в ще більші угруповання, ніж які існують зараз, вирішити питання, нові глобальні виклики, зокрема, це зміна клімату, доступ до енергоресурсів, доступ до продовольства, а також проблеми міграції. І при цьому ці організації, вони вступають в таку своєрідну спілку з Організацією Об'єднаних Націй, а також різними спеціалізованими установами ООН, які вже існують на даний період. Щодо похідних точок відліку в цій книжці, то тут ще варто згадати про те, якою бачать роль кожної з найбільших країн, про які я говорив в 2025 році американські експерти. Отже, як я вже згадував, Китай, він стає другою потугою в світі, але при цьому в Китаї відбувається значне зростання середнього класу, яке буде супроводжуватися значними виявами націоналізму. В Індії, на думку американських експертів, ця країна буде відігравати набагато більшу роль, ніж вона має сьогодні, але проблемою Індії залишається її роздрібленість, а також різні релігійні та етнічні заворушення, які не дають змогу Індії повністю відігравати ту роль стабілізатора в Південній Азії, яка їй відводилася. Щодо нашого сусіда Росії, то тут є як і песимістичні, так і оптимістичні прогнози, але в більшій мірі, на думку американських фахівців, першочерговим завданням російського політикуму є диверсифікація російської економіки, а також боротьба з корупцією. Бо проблема зменшення кількості населення, американці прогнозують, що до 2030 року населення Росії зменшиться понад 15 мільйонів людей, і там навіть виникає питання, що щорічні призови в армію, які зараз налічують понад мільйон осіб, вони будуть зменшені в 2-3 рази. І тоді в Росії просто дійде до тієї межі, коли не буде кого набирати в армію з одного боку.